Як ви легко можете долучитись до компанії Ерсаг? Це виробник продукції, система мережевого маркетингу. З головного меню входите «Стати членом», читаєте угоду про членство, далі заповняєте форму для входу для учасника. Дуже важливо вносити номер людини, яка вас запросила. А далі вносите особисті дані. І обов'язково інформацію про день народження. Компанія подарує вам подарунок. А також вписуєте в пароль і логін. Реєстрація готова, ви отримали свій власний кабінет. Вітаємо! Тепер ви в родині Ерсаг. За додатковою інформацією звертайтеся.